Одинадцятий розділ. Розташування транспортних засобів на дорозі. Що стосується одинадцятого розділу. В принципі, ми вже деякі вимоги з цього розділу з вами знаємо. Ну, от ми з вами вже говорили про смуги, про е, те, коли можна займати другу, третю смугу і так далі. І так, одинадцять один. Кількість смуг на проїзній частині для руху нерейкових транспортних засобів визначається дорожньою розміткою або дорожніми знаками. Ось, або дорожньою розміткою, бачимо приривчасті смуги, або дорожні знаки, ось вони, напрямок руху по смугам або напрямок руху по смузі. А за їх відсутності самими водіями з урахуванням ширини проїзної частини відповідного напрямку руху, габаритів транспортних засобів і безпечних інтервалів між ними. Тобто чудово, якщо є розмітка, якщо є дорожні знаки, але якщо цього всього немає, або от ви зранку встаєте, засипало снігом проїзну частину, ось як тут білий екран, то ви уявно ділите дорогу навпіл і в межах своєї сторони дороги формуєте ту кількість смуг, яка забезпечить безпеку руху, тобто безпечні інтервали. От, ну і, звісно, там відстань до зустрічної смуги, щоб і зустрічні автомобілі теж могли роз'їхати. Є можливість формувати дві смуги, формуйте дві. Немає – одна. Але ви виключно самостійно орієнтуєтесь, яку кількість смуг сформувати. Якщо немає розмітки, немає знаків. Але в межах своєї сторони дороги. одинадцять два. На дорогах, і тут підкреслюємо, які мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку, нерейкові транспортні засоби повинні рухатись якнайближче до правого краю проїзної частини. Крім випадків, коли виконується випередження, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Ось про що ми з вами і говорили, що перша смуга вільна, повинні їхати в ній. Але якщо перша смуга зайнята, ось рухається попереду якийсь транспортний засіб, ну заважає він нам, нічого страшного, об'їдьте його, можете випередити. Можливо, тут була яма якась, і ви зайняли положення в другій смузі. Об'їхали перешкоду, повернулися в першу смугу. Зрозуміло це? Далі одинадцять три. На дорогах з двостороннім рухом, які мають по одній смузі руху в кожному напрямку, за відсутності суцільної лінії дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків, виїзд на смугу зустрічного руху можливий лише для обгону та об'їзду перешкоди, або для зупинки чи стоянки біля лівого краю проїзної частини саме в населених пунктах, в дозволених випадках. При цьому водії зустрічного напрямку мають перевагу. То ось де написано, що ми можемо зупинитись в населеному пункті зліва. Бачите, так?
Але тільки в населеному пункті. Тобто посередині не повинно бути суцільної. Бачите, приривчаста лінія дорожньої розмітки. По одній смузі в кожному напрямку. Ось вона. Одна смуга, друга. По центру приривчаста лінія дорожньої розмітки. Можемо зупинити зліва. Перед тим, як перетнути лінію розмітки, яка розділяє смуги зустрічного руху, ви повинні пропустити зустрічний транспортний засіб. Пропустили, тільки після того з'їхали і зупинилися. Запитання?
Ні, немає, це зрозуміло.
Чудово. І ось вам приклад. Дорога поза населеним пунктом. Бачимо знак кінець населеного пункту. Все, значить, ви виїхали за межі населеного пункту. З лівої сторони зупинка категорично заборонена. Хоч і приривчаста лінія розмітки. Далі. Підкреслюємо знову. На дорогах з двостороннім рухом, які мають щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, забороняється виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги. І отут, дивіться, от може бути така дорога, позначена ось такими знаками. Зараз от повернемось. сімнадцять один, сімнадцять два. Зверніть увагу. Одна смуга в вашому напрямку і дві смуги в зустрічному. Або навпаки, дві смуги в вашому напрямку, одна смуга в зустрічному. То на таких дорогах, там, де є дві, хоча б дві смуги для руху в одному напрямку, мається на увазі на дорогах, тобто це все дорога. Зрозуміло це? Ось вона вся дорога. То ні з цього боку не можна перетинати, ні з цього боку не можна виїжджати на сторону зустрічно, зустрічного руху. І ще раз давайте повернемось до самого пункту правил. На дорогах з двостороннім рухом, які мають щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку. Це дорога, ось, дорога, щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку. Назустріч одна смуга. До речі, е, останні зміни говорять про те, що тепер подвійна суцільна лінія розмітки використовується для розділення транспортних потоків протилежних напрямків ось на таких дорогах. Тобто знайте, що виїжджати на зустрічну сторону дороги на таких дорогах заборонено. одинадцять п'ять. На дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, виїзд на крайню ліву смугу для руху в цьому ж напрямку дозволяється, якщо праві зайняті. То якщо всі праві зайняті, зрозуміли, на крайню ліву смугу. А також для повороту ліворуч, розвороту або для зупинки чи стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом в населених пунктах, коли це не суперечить правилам зупинки, стоянки.
Скажіть мені, будь ласка, чи є на цьому малюнку дорога з одностороннім рухом? Якщо є, то де?
Ну, справа, всі йдуть прямо.
То ви маєте на увазі ось це, а?
Так, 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 так.
Ага. Дорога з одностороннім.
Але бе- без цієї, кра... без цієї крайньої.
Без крайньої якої? Без цієї?
Е, Ні, лівої.
Без лівої? Тобто дорога з одностороннім рухом тільки ось це.
Так, ну вона ж повертає ліворуч.
А тут вже назустріч машини поїхали, так?
А, ні, ні, <laughs> ні. Ну правильно, ця вся права сторона.
Права сторона. І так, давайте тепер розбиратись.
Так.
Чи є тут взагалі дорога з одностороннім рухом? Я вам скажу, що немає тут дороги з одностороннім рухом. Дивіться, дорога – це все. Ось. Оце все дорога. По центру знаходиться розділювальна смуга, яка відокремлює у нас і створює відокремлені проїзні частини. Тобто, це проїзна частина нашого напрямку, це проїзна частина зустрічного напрямку. Але дорога – це все. Зрозуміли? Тобто немає тут дороги з розділювальною смугою.
Так.
Ой, немає тут дороги з одностороннім рухом. Це дорога з розділювальною смугою. Відповідно, зверніть увагу, що цей малюнок про що говорить? Щоб ви не плутали, що біля розділювальної смуги тут зліва зупиняється, зупинятись забороняється категорично, щоб ви не плутали дорогу з розділювальною смугою від дороги з одностороннім рухом. Тобто, якщо це буде дорога з одностороннім рухом, вона буде по всій ширині мати рух в одному напрямку. Ось смуги руху по всій ширині один напрямок. І, як правило, тут буде або узбіччя, або тротуар. І тут тротуар. У нас перерва буде скоро. Так що це. І тому, от якщо у вас дорога з одностороннім рухом, то у вас буде ще й знак, що це дорога з одностороннім рухом. В такому випадку вам можна буде зупинитись зліва. Зрозуміло?
М, так.
Не тільки справа, а ще й зліва. А тут на малюнку у нас дорога з розділювальною смугою.